Вітаю! 14 жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць, згадуючи всіх, хто в різні часи обороняв та боронить нині наш суверенітет і територіальну цілісність. 14 жовтня на державному рівні відзначаємо дві дати, які нероздільно пов'язані з військовими традиціями, героїзмом, історією воїнства та боротьбою за державність – День захисників та захисниць України і 80-річчя створення Української повстанської армії. 14 жовтня 1942 року є символічною датою повстання, утворення УПА відповідно до постанови Української головної визвольної ради від 30 травня 1947 року. Цього року вшановуємо сучасних захисників та захисниць України та воїнів УПА під гаслом «Боролись, боремося та поборемо». Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягою різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників та захисниць України. Їхніми провідними рисами є патріотизм і відчайдушність, відвага і честь. Українська повстанська армія – військово-політична формація українського національно-визвольного руху, яка прагнула відновити українську державність. Боротьба повстанців за незалежність України проти нацистів і совєтів є яскравим прикладом самовідданості та жертовності. УПА стало продовженням визвольного руху періоду Української революції 1917-21 років, підпільної бойової української військової організації та організації українських націоналістів. Боротьбу повстанців у формі беззбройного опору підхопив дисидентський рух 60-х років і національно-демократичне відродження кінця 80-х, початку 90-х років. Сучасні Збройні сили України незламні, як воїни УПА. Вони наслідують військові традиції повстанців, зокрема, гасло «Слава Україні» у 2018 році стало офіційним військовим вітанням, а пісня «Зародились ми великої години», яка з 1932 року була гімном ОУН, тепер марш українського війська. Мазепинка – головний убір українських січових стрільців, поширений у Галицькій армії, Карпатській Січі та найупізнаваніший елемент однострою УПА, від 2017 року є офіційним головним убором Збройних сил України.
Цьогоріч президент України запровадив відзнаку «Хрест бойової заслуги» для відзначення військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань за видатну особисту хоробрість і відвагу або відданий героїчний вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя і безпосереднього зіткнення із супротивником. Видатні успіхи в управлінні військами під час ведення воєнних дій. Ця державна нагорода візуально та символічно відтворює відзнаку УПА, створену значним повстанським художником Нілом Хасевичем. Повернення до повстанських традицій не випадково. Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела УПА. Боротьбу за свободу проти того ж ворога – російського імперіалізму. Тоді і зараз ворог один. У повномасштабній війні, розв'язаній Російською Федерацією, українці зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, а й країн Європи. Нинішні злочини російських військ свідчать про їх намір, свідомий намір знищити українців. Так було, зокрема, в 1918 році в захопленому більшовиками Києві, коли за місяць було вбито від 3 до 5 тисяч людей. Так було і в 1932-33 роках, коли Сталін та радянський режим організовували голодомор-геноцид, і пізніше, коли мільйони українців стали жертвами репресій комуністичного тоталітарного режиму. До прикладу, за участь в УПА чи її підтримку каральні органи СРСР репресували понад 500 тисяч осіб. Тому сьогоднішня війна не лише за майбутнє, а й за наше минуле, за правдиву історію та пам'ять про борців за незалежність і жертв злочинів, вчинених комуністичними та рашистськими режимами. Війна формує та гартує нас. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боремося за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності. Віримо, що нинішні захисники та захисниці, пам'ятаючи чин повстанців, здобудуть перемогу. Трішки давайте звернемося до історії УПА. Поразка Німецької імперії в Першій світовій війні призвела до втрати частини територій та колосальні виплати переможцям. Важкі умови Версальського миру стали причиною різкого сплеску реваншистських настроїв в Німеччині. Після перемоги на парламентських виборах до влади прийшла Націонал-соціалістична робітнича партія.
на чолі з Адольфом Гітлером. Він скористався тим, що в країні наростало невдоволення результатами Першої світової війни, і головною тезою Гітлера було бажання відновити справедливість, відродити втрачену імперську велич Німеччини, повернути відібрані сусідами землі. Під час свого правління він призначив винними за поразку в Першій світовій війні насамперед євреїв, а також комуну більшовиків, які були нерозривно пов'язані у програмі життєвого простору Гітлера, та підтримував в суспільній свідомості уявлення про державу у ворожому оточенні, яку взяли в кільце хижі капіталістичні імперії Велика Британія і Франція, а також Радянський Союз. Нацисти перетворили Німеччину на потужну мілітаристську державу, щоб здобути реванш за поразку в Першій світовій війні, і це стало першою головною передумовою Другої світової війни. В міжвоєнне двадцятиліття українці були найбільшою в Європі бездержавною і розділеною нацією. Радянський тоталітарний режим здійснював проти українців масові злочини. На землях, що відійшли до Польщі, Волині та Галичини, та Румунії, Бессарабії та Буковини, цілеспрямовано асимілювали українців, порушували їхні права, хоча до масових репресій, як в СРСР, не доходило. Водночас легшим було становище українців на Закарпаття, що входило до Чехословацької республіки. Однак і там вони не мали власної національної автономії. В Західній Україні, що опинилася в складі Польської держави, розгорнула діяльність українська військова організація. До неї увійшли переважно ветерани військових формувань Української революції. З'явилися також молодіжні націоналістичні гуртки. В 1929 році всі вони об'єднались в Організацію українських націоналістів. До травня 1938 року її очолював полковник, колишній командир корпусу січових стрільців Євген Коновалець. Новим викликом для українського визвольного руху і ОУН, зокрема, став початок Другої світової війни, яку у вересні 1939 року розпочали нацистський та комуністичні тоталітарні режими. Західну Україну окупували СРСР, і їй вперше довелося зблизька зіткнутися з масовими репресіями комуністичного тоталітарного режиму проти місцевого населення. Водночас, після вбивства Євгена Коновальця між керівництвом крайової ОУН на території України і еміграційним проводом націоналістів на чолі з Андрієм Мельником тривалий час наростали протиріччя, що проявилися в різних поглядах на тактику досягнення головної мети – здобуття незалежної України.
Врешті, антагонізм вилився у створення молодим радикальним поколінням 10 лютого 1940 року революційного проводу ОУН на чолі зі Степаном Бандерою. Він обрав тактику доконаних фактів, тобто здобути незалежність власними силами і примусити Третій Рейх визнати її. Натомість ОУН під керівництвом Андрія Мельника розраховувала в боротьбі за самостійну Україну на підтримку гітлерівської Німеччини. Після нападу Німеччини на Радянський Союз, скликані революційним проводом ОУН національні збори у Львові 30 червня 1941 року проголосили акт відновлення Української держави, створили Українське державне правління на чолі з Ярославом Стецьком. Керівництво нацистської Німеччини зажадало відкликати акт, але українські націоналісти відмовились. У відповідь гітлерівці заарештували і ув'язнили сотні оунівців. 5 липня 1941 року в Кракові затримали Степана Бандеру та посадили в концтабір, де він був до кінця 1944 року. У жовтні 1942 року керівники структур ОУН-Б взяли курс на розбудову партизанських загонів, які згодом отримали назву Українська повстанська армія. В лютому-березні 43-го року завершилось формування збройних загонів націоналістів, які мали залучити на свій бік різні верстви населення та підняти їх на всенародну боротьбу проти окупантів. Регіоном, де почала свій бойовий шлях УПА, стала Волинь. Першим боєм створюваного війська став напад боївки Григорія Перегіняки на підрозділ німецької поліції неподалік села Городець Сарненського району. 7 лютого 1943 року повстанці напали на комендатуру міста Володимиреця на Рівненщині. Найвищим за посадою в УПА був головний командир. В різні роки повстанську армію очолював Дмитро Клячківський в 43-му році, Роман Шухевич, який є найвідомішим з 1943 по 50 роки, і Василь Кук 50-54. Армія розбудовувалась в умовах протистояння з ворогами на двох фронтах – антинацистському та антирадянському. Протягом весни 1943 року загони УПА контролювали частину районів Генерального округу Волинь-Поділля. Повстанці завдали втрат німецьким окупаційній владі, звільнили від окупаційної присутності цілі райони, зокрема на Волині та Поліссі, де творили так звані повстанські республіки, найвищу владу в яких оголошували УПА.
Підрозділи УПА також воювали з червоними партизанами, які під контролем радянських спецслужб мали боротися не тільки з нацистами, а й з українськими націоналістами. Бої та сутички повстанців із ними тривали постійно на тлі боротьби проти німецьких окупантів. Повстансько-партизанське протистояння тривало до останніх днів нацистської окупації України. Відомо, що в засідку УПА потрапив головнокомандувач Першого українського фронту генерал армії Микола Ватутін, який помер 15 квітня 1944 року в Київському госпіталі від отриманих поранень в бою з повстанцями. Після вигнання нацистських окупантів з України головним ворогом УПА стала комуністична влада. Своєю чергою вона кинула всі сили проти повстанців, а воєнний стан у Західній Україні скасували аж у липні 1946 року. У вересні 1949 року головний командир УПА Роман Шухевич оголосив демобілізацію останніх відділів армії, переведення воїнів у мережу збройного підпілля. Головним завданням підпілля був захист населення від репресій комуністичного режиму і пропаганда визвольних ідей. Важко однозначно сказати, коли підпілля припинило діяльність. Очевидно, переломним став 1954 рік, після захоплення в полон Василя Кука. Відтоді боротьба набула характеру неорганізованого спротиву окремих боїв. В 1954-59 роках повстанці вчинили понад 150 антирадянських акцій і замахів, майже 100 підпалів колгоспних будівель та особистих господарств радянських активістів. Останній бій підрозділу збройного підпілля відбувся біля хутора Лози, тодішньої Підгаєцького району Тернопільської області, 14 квітня 1960 року. Але і пізніше траплялися сутички окремих підпільників із силовиками комуністичного режиму, а окремі повстанці у підпіллі прожили аж до розпаду Радянського Союзу. Загалом через лави УПА пройшло близько 100 тисяч вояків. Особовий склад Української повстанської армії становив майже 30 тисяч осіб. УПА боролися за самостійну соборну державу, в якій кожна нація жила вільним життям. І тут я хочу, щоб ви звернули увагу до двох таких важливих фраз двох людей. Це Романа Шухевича, генерал-хорунжого та головнокомандувача УПА, який зазначав, що самостійність здобуде не одна партія чи організація, чи окремі люди, здобуде її тільки ціла Україна. Задумайтесь, будь ласка, над цією фразою, особливо в моменти сьогоднішнього дня. Також він зазначав, що ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Так само сьогоднішні вояки теж діють. І нова українська генерація довершить те, що нам не суджено було довершити. Ми віримо глибоко в українське молоде покоління, що прийде після нас. Якраз сьогоднішні Збройні сили і продовжують цю боротьбу за утвердження єдиної незалежної соборної України. Ну а Василь Кук, генерал Хорунжий і головнокомандувач УПА, останній головнокомандувач, зазначав, що УПА – це єдина з усіх сил європейського антифашистського опору, яка вела бойові дії проти нацистів без іноземної допомоги. В УПА за командиром, який ставив би власну кишеню вище України, народ не пішов би. А більшовицька пропаганда усіх свідомих українців називала бандерівцями. І цієї назви не треба соромитись, як це казав Василь Кук. І я думаю, сьогодні теж ми можемо не соромитись цього. Тобто ми бачимо, що, як я вам сказав, вже війна формує та гартує нас. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боремось за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності. Віримо, що нинішні захисники та захисниці, пам'ятаючи чин повстанців, здобудуть перемогу. Слава воїнів УПА! Слава сучасним героям України! Слава Україні!